Доброго дня. Оце хочу вам показати. Таке надумався доработки свої, які я зробив спустя практично 13 років. 13 років, як я придбав цей мотоблок, яких треба було зробити набагато раніше. Не звертав уваги. Ну от колеса, наприклад, ці. Це як транспортні. У мене колеса ті є, ще родімі його. Хороша резина, все. Так, резина 195, 65 на 15. Диски на 15. І це якраз оцей розмір совпадає з тим розміром, який його рідні колеса. Тобто скорость движения не міняється. А це дуже хорошо для фрези. Те саме. Но вони йдуть як каток. Вони широкі. Вони широкі, вони не так оті ямки беруть і все. Вони просто котяться. А внутрі, всередині тут того. Оце обичний фланчик із 50-ї труби. Просто чуть проточений під наружній оцей його дисковий, з тої сторони отак виборочка, і під цей, який стає на даний виступ. І все, і 5 балів стає все ідеально. Вони мощні, товсті. Це хороші такі транспортні колеса. Но суть не в тому. Суть в тому, що зимою лежиш на дивані і дивишся, <laughs> як хто робить. Купляють зараз мотоблоки. І що виходить? Фрези, то немає там запісочника, як оце на цих трубках, наче закриває отак запісочничок. О, то ножі оці якось так поварені, що по три заходить у землю разом і так далі. Я подивився і пішов вже дивитися, як у мене. А так як я його собирав, купив і ніде нічого я не бачив, тоді в мене і Ютуба не було. Я і так сам собрав. І що виходить, що крайні ножі я поставив наружу, те і те, і там же деякісь не так поставив. І вийшло, коли в мене йде без загрібання от оцією прикривачечкою, а просто трошки береш землю, получались такі горбачки. А я ще думав, що ж це воно. І тут я вже побачив таке, переробив оці ножі, запісочник у мене є. Колись робили їх лучше, це зараз їх, видно, так випускають. О, добре, що, звісно, не взяв я не. Ну, як почав дивитися, перві ножі, вони стоять якби отак, два штуки, до самого корпуса.
І дивлюсь, вони, думаю, китайці неправильно приварили. А тоді добре, що розібрався. Получається, що як вони зміщені, думав вже одрізати, повернути і приварити, щоб совпали ножі отак, один проти одного. А воно дійсно, воно виходить, як правильно собрані оці ножики. І там зразу вони на це, вони по два ножа в землю входять. По два, по два, по два. Понимаєте? Так оце я зробив, так що обратіть, може, хто не обращав внимання, обратіть внимание, я 10 років їм фрезував <laughs> і не дивився. А це поняв, що то не так. І що ще? Клик. Отой клик. Там був чугунний. Такий він пряменький чугунний. Я його буквально на другий рік зацепив трубу, викачував. І то колусь, іначе його там і не було. І так оце я фрезував без нього. Но в прошлому чи позапрошлому році жито прифрезовував. І серединка, виходить, що було видно, що воно типу його не перефрезовує. І оце я такий кличок зробив. Ну тільки зробив я не таке, як було, як наче у культиватора, що все тяне. А зробив як ножик, якщо видно, оце гостре, оце так рівненько, і там такі дві ласточки, наче манюні є. І це от воно гостре, воно буде зрізати його. І буду в цьому році буду там уже після зимньої, той осінньої оранки, буду фрезувати, сіяти. Не знаю, що ми там побачимо, може, фацелію і плюс під картошку. Не буду орати іначе, а буду тільки фрезувати. Хоча так і не робив, я обично фрезую, виорював і тоді перефрезовую, воно тоді рівненьке, гарненьке і довше, наче м'який ґрунт зберігається. Так що це я хотів сказати, що провірте теж, може, хто не обращав внимання, як його виставити, щоб ножі були правильно. І той кличок желательно переробити, тому що то як культиватор він ішов. Все цеплялось на нього. Ну, недовго у мене цеплялось, у мене рік цеплялося. <laughs> Таке. І ще тут, що я зробив, це. Оце на це треба обратити увагу. Я зробив катка. Оце каток. Оцей діаметр, це той діаметр, який було колесо тут. І от захват оцей був отак стояв. Отак воно було. Отак. Потім саме як було колесо. Я теж не звертав уваги, а получалось так, що тоді мені стукнуло в голову: підожди, колесо от регулюєш до кінця, скажімо, да? Задвигаєш його. І воно ще входить сантиметрів там 5, чи там я не знаю скільки, воно входить ще в землю, а каток же не лізе в землю. Тобто фреза у мене глибше не йшла.
Вона йшла тільки оце по цьому пору. І це я що, я взяв, отут відрізав, положив наклоном і зробив так, поміряв, що у мене тепер буде, я не знаю, там я буду іспитувати ще, що там та фреза по-любому, я подлажував бруски і дивився, що фреза в мене буде топитися дуже хорошо. І оце така ще, оце ця ще задача, що може хто не обращає внимання, так як я, воно не повністю ножі на саму велику глибину, там, де треба її зробити ту глибину. Вони в мене не опускалися. І оце я оце теж переробив. Теж не стільки років робив, а не все подивився. Ну, це так, вроді би. Буду фрезуватися, буду показувати. Я буду працювати, а ви будете дивитися, як воно вийде. Я думаю, що той клин буде отлично, ножі правильно стоять. Должно бути хорошо. Побачимо. Ну і ця у мене вже регулюється, як вже треба мені. Вже на всю глибину і під нолік практично. Ну, цей каток. І що тут ще зробив? Відрізав отут, укоротив. Тому що виходить, як отак я зробив, вона дуже далеко сюди стояла взад. А у мене тут цепляється ще адаптер маленький, ну, до фрези я зробив. Я потім буду їхати, де я буду надівати його, тоді я покажу. І як? Ну, далеко трошки було воно, наче далі туди. А як отакого я його придвинув, у мене тепер каток буде отлично. І коли підіймаєш, коли я буду підіймати, о, я спокійно стою біля, він не мішає. А так воно було б аж оце в цьому плані біля мене. Ну, це таке. Так що зверніть увагу, може хто не звертав уваги. І ще що, і ще одненьке. Там в мене було, перше виклали відео, як я копав картоплю. О, і хто-то написав коментарі, що ремні треба підтягувати. Так я вам хочу сказати по ремнях. Якщо у вас ремні будуть ото як у мене натягнуті, то ви забудете, що таке магазин по ремнях. У мене оті ремні, оце це нові ремні стоять. Йому це 13 років. 2 роки назад, оце третій сезон буде. Оце я купив ці нові ремні. У мене практично, виходить, почти 10 років стояли його рідні ремні.
І я не купляв, оце я купив не супер такі. Там, це обичні ремні, там обична ціна, бо є там у два рази дорожчі ремні. Понимаєте? І вони будуть ходити. Якщо ви будете перетягувати ремні, по-перше, у вас буде нагрузка на підшипники. От я за 13 років замінив у зчепленні тільки, не пам'ятаю, той, мабуть, підшипник. І то він був хороший, але мені не подобався, як він так, як уже крутиться не так чисто. Я його замінив. Понимаєте? І ремні поміняв. За 10 років я поміняв один раз. А робив я, щоб не думали, що там дві сотки робив їм. У мене було поначалу, якщо взяти всі городи, ті, що я обробляв свої, було десь соток 35. І це ж ореш, фрезуєш, <clears throat> окучуєш. Тому що я руками практично нічого так не робимо, все їм роблю. Осипаю, окучую, ну все, все. Сажалки, копалки. І так ще мало, але вони працювали. Ну, це таке по ремнях я ще сказав. Ну, а так все. Вже скоро, вже тягне мене. Це подивися, люди вже почали працювати. Тягне вже попрацювати на полі. <laughs> Буде одо. Днина вже стає вроді хороша. Будемо виїжджати, буду пробувати фрезувати там. Будемо сіяти. І будемо знімати відео. Добре, дякую за перегляд.